Привіт, друзі! Давайте потеревенимо. З вами психологиня Лилия Охрименко, і я пропоную поговорити, про що жінки можуть говорити, звісно ж, про чоловіків. Мені така прийшла думка про повагу. Чоловіки дуже часто закидають цю пред'яву, да, що ти мене не поважаєш як мужчину. І я помічала дуже часто, що чоловіки потребують цієї поваги, да, і вона для них якась там особлива, щось там чуть ли не поклоніння должно бути тому мужчині. Да? А жінки іноді цього не проявляють, а іноді навіть дійсно проявляють неповагу. Ну, що хочу сказати, ну, взагалі в стосунках, якщо у вас стосунки, то класно, якщо ця повага взаємна. Ти мене поважаєш, я тебе, так? І ми так спілкуємося з повагою. Тобто ми бережемо один одного, ми намагаємося підтримати, не образити, якось там, да, от берегти. Звісно, що коли у нас побут, діти, стреси, стройки, кредити і там ще щось, то іноді ця межа стирається, але ж все одно оця повага має бути взаємною. Тобто не без того, що бувають конфлікти, так? Не без того, що бувають якісь там іноді дитячі поведінки. Але добре, якщо ви вмієте вибачитися, да, один перед одним, якщо ви там десь спилили, якщо ви вмієте слухати і чути один одного. Але ж в яких випадках з'являється оця неповага конкретно жінки до чоловіка? Чому я говорю жінки? Тому що я конкретно жінка. Да? Я можу говорити про себе і так про інших жінок, уже так як в мене багато клієнток, то з того, що я помітила, у стосунках, в нашому менталітеті, принаймні, да, так заведено, що жінка спирається на чоловіка. Це таки по природі заведено. Чому? Тому що особливо, коли в тебе діти, ти <laughs> маєш на когось спертися. Так? Тобто чоловік стає такою защитою, захистом цієї родини, да? Тому що жінка уязвіма, вразлива, коли вагітна, коли в неї малесенька дитинка, да? Вона не може працювати дуже часто, в неї гормональні скачки, да? Вона зайнята дитиною, там до 3 років жінка дуже вразлива. Я знаю це, тому що я мама 3 дітей, і я знаю, як воно бути вразливою, яка я була без дітей, яка я була з однією дитиною, да? І яка я стала з 3. І чим більше в тебе дітей, тим більш ти вразлива. Звісно, ти слабша, і ти не можеш захищати всю сім'ю, да, самостійно. Тобто тобі чоловік потрібен в родині як захисник, як підтримка, як добитчик той самий. Да? Тобто він не тільки той потрібен, а він для всієї родини потрібен, для того, щоб вижило ваше потомство, для того, щоб ви могли виховувати нормальних, здорових дітей. Да?
розумних, здорових. Тому що, звісно, має брати участь і тато, і мама в цьому вихованні дітей, але зазвичай основні клопоти за оцю зовнішню сторону родини бере мужчина. А жінка, коли в неї маленькі діти, да, тобто вона якось обустраює побут, тобто вона дивиться за дітьми, вона їх народжує, вирощує, там якось прививає там різні там звички, навички, да. От, і ту саму повагу в тому числі, да? Тобто, ну, діти, до речі, вчаться у дорослих, тобто їм не треба нічого розповідати, вони вчаться у вас, як ви комунікуєте між собою, так і вони будуть комунікувати з вами і між собою в наступних своїх, якби, стосунках. Да? А ось якщо чоловік не є цією опорою в родині, якщо він не бере на себе цю відповідальність, ось тоді ця повага якраз і втрачається, тому що жінці приходиться брати цю роль на себе, тобто зміщаються ролі. Коли жінка бере на себе чоловічу роль в родині, да, вона встає в упряжку і починає фігарить. Тобто в неї тут і побутові проблеми дуже часто лишаються, бо чоловіки дуже часто не беруть на себе цей побут, да, домашній, хоча є такі, що й беруть. Діти, побут, робота, фінанси. А він приходить там з роботи, скільки він там заробив, то вже не твоя справа. Дуже часто чоловіки не говорять своїм дружинам, які у них доходи, да? Мають там шкідливі звички, куди вони спускають ці свої зароблені кошти, можливо, там якісь інші стосунки, можливо, якісь там, не знаю, хтось спускає на якісь ігри, на залежності, на будь-що, да, може на якісь там хобі дивні, але жінка втрачає оцю опору. Тобто він і так мало заробляє, він ще і не говорить відкрито, скільки в нього, він <laughs> спускає це незрозуміло куди. І ти така з тими дітьми охреніваєш, тому що тобі треба брати цю відповідальність на себе. І коли ти стаєш вдома мужиком, зміщаються ролі. І тоді оця повага, вона втрачається, тому що я не можу на тебе спертися, як на мужчину. Чоловік дуже часто не приймає це. Якщо чоловік слабкий, от він показує таким чином слабкість, да? Він не приймає це, що він недостатньо хороший мужчина, да? То що йому треба старатися краще, щоб тягнути це все, хоч трішки. І він починає цю жінку принижувати, занижувати, якось там говорити їй, яка вона там негарна, може поглядати на інших жінок, там ще що-небудь. Да?
Або просто не звертати увагу, жити своїм життям. І тоді, звісно, ця повага втрачається. Тобто руйнуються стосунки, втрачається повага. І потім, коли він закидає їй, що ти мене не поважаєш, то часто на це є причини. Щоб тебе поважали, ти роби щось для того, щоб тебе можна було поважати. І це зовсім не значить, що мужчина не може бути слабкий. Мужчина якраз може бути слабким у стосунках, да? Якщо є ця взаємоповага, взаємопідтримка, це дуже класно, коли чоловік може розслабитись у стосунках. І жінка так само, да? Коли ви один для одного, ви можете вдома проявити цю слабкість, побути один для одного вразливими, один біля одного, погрітися один об одного. І це і є оці гарні, теплі стосунки, взаємоповага. Вам не треба тримати фейс, да, з близькою людиною. Не треба конкурувати, ви маєте якби йти в одному напрямку. А коли отакі ось разногласия, йде приниження один одного, оборона один від одного, да, тобто ви починаєте захищатися і, звісно, віддалятися. Що скажете по цьому поводу? Я хочу почути вашу думку. Жінки і чоловіки, з вами була психологиня Лилия Охрименко. Можете мені писати і записуватись на консультацію. Чекаю, до нових зустрічей!